Друзі, всім привіт! Ну, такого в нас ще не було. Приїхали на огляд відразу два роутери. Потрібно зробити вибір, якийсь оглянути першим, а якийсь другим. Навіть не знаю, з якого почати. Ну, давайте, наприклад, почнемо з цього, в який можна вставити диск. Чи, можливо, ви вже й не пам'ятаєте, що таке CD-диски і як ними користувалися декілька років чи десятиліть тому. Ну, звісно ж, немає в роутері ніякого CD-диску, просто ось цей дизайнерський винахід мене наштовхнув на такі спогади. А ми один роутер відставляємо, а другий будемо досліджувати і подивимося на нього з усіх боків, все так, як ви любите. Тож давайте, друзі, розпакуємо цей WiFi 6 маршрутизатор бездротовий. Ну, бачите, як я навчився читати китайською мовою, а ви так вмієте? Сподіваюся, що завдяки техносмаку теж вмієте. Що ми бачимо на коробці? Нічого ми тут не бачимо, що це роутер WiFi 6, швидкість у нього сумарно 1800 Мбіт в секунду, що він має порти по гігабіту, WiFi 6, температурні режими, споживання, частоти. Нічого цікавого ми не бачимо, будемо досліджувати. Модель EW290. Не знаю, чи це нам про щось скаже, чи ні. Що всередині? Всередині у нас був тут роутер, я його дістав, вам показав. Інструкція є навіть якась, це ми обов'язково подивимося. Це, можливо, нам знадобиться ще якийсь гарантійний штемпель. Ну, прям цікаво. Побачимо, що воно таке. Що тут ще у нас є? Дріт, звісно, Ethernet. Куди ж без цього у 21 столітті. Більше тут нічого немає. І подивимося на наш блок живлення. Він тут має бути 12 вольт на 1 ампер. Перевіряємо попередньо відому нам інформацію. Євро, виделочка. Дуже приємно, дуже гарно. Без будь-якого маркування. І лише ось тут, знизу, в нас трішки щось є. І ми присвітимо і пересвідчимося, що на ньому таки дійсно написано 12 вольт 1 ампер. Добре, небагато буде споживати наш роутер. Тепер переходимо до самого роутера. А оцю макулатурейшн відставляємо. Це нам більше не знадобиться. Не хочу бачити. Так, тепер сам роутер. Біленький, тоненький, красивенький. На передній панелі, схоже, індикатор побачимо. Антени в нас. От антени тут добре. Вони розкриваються в будь-які сторони, а кріплення на стіну забули. Немає.
Дивні такі ніжки, дивіться, такі от. Бачите, трішки буде тут повітря. Виробник, мабуть, подумав, що цей роутер не буде нагріватися в процесі експлуатації і йому вистачить на верхній частині прорізів і на нижній. На бокових теж є, ось тут. І з цієї сторони. Але ніженьки дуже маленькі, і він буде стояти відразу, ось бачите, так, на столі чи на якійсь на поверхні. Як його підчепити на стіну? Ну, можливо, за антенну. Отак от два гвіздочка можна йому прибити і нехай висить. Чому ні? Можливо, і так. Може ні. Так, добре, антени складаються і в сторони розкручуються. Це плюс цього роутера. На задній стороні в нас є 4 порти, 3 з них LAN, підписані 1, 2, 3 і останній, брешу, перший це WAN. Кнопочка WPS. Вхід стандартний 5,5, більше тут нічогісінько немає, і там втоплена кнопочка Reset. Овальна така форма, антенки крутяться, прорізів дуже багато. Тож можемо підключати, налаштовувати і тестувати. І якщо ми раптом захочемо дізнатися, скільки ж коштує наш роутер, то ми побачимо, що він коштує 35 доларів, 36, 63 або навіть 142,80 доларів США. Я не знаю, що я зараз піду і з собою зроблю. Ніщо нам не заважає відкрити сторіночку продавця, який пропонує цей роутер за 142,8 доларів США, а також за 37,70 доставка до України. Ось ми тут бачимо. І разом це виходить 173 долари 50 центів. Гарна ціна, ну, сподіваюся, нам тепер тут будуть гарно розповідати технічні характеристики. Нам потрібно обов'язково щось знайти. І що ми тут бачимо? О, ви дивіться, вони тут є. Дуже цікава пам'ять у нас 256, ще й вона DDR3 на 16 МБ. 16 це вбудовано, тут лежить програмне забезпечення, а опрацьовується це все 256 МБ. Також у нас три процесори на борту, які відповідають один за Wi-Fi, інший за інтернет і третій за наші LAN порти. Живлення 12 на 1 це дуже добре. Скидання в WPS це ми все знаємо. Антени 2, 4, 5 і 8, коефіцієнт підсилення 5 dBi. Ну, стандартна така історія, якщо чесно. Нічого нового ми тут не побачимо. По 1000 Мбіт в секунду у нас лани. Можна під'єднати 128 користувачів. Давайте розділимо це на 10. Я думаю, з дюжину він потягне. А, ну, скажімо так, до 20 прогнозую, звісно, залежить від навантаження. Розміри бачимо, нормальні температури бачимо, підтримка PPPoE, статична адреса DHCP і DNS. Стандартна історія. Функції 1200 Мбіт в секунду в 5 ГГц. Ага, дасть час. І в 2,4 300. Навіть не буду перевіряти. Шифрування нормальне. Функції у нас VPN стандартні для китайських роутерів, нічого цікавого нема. Підтримка Брандмауера, IP, MAC, фільтрація портів DMZ. Цікаво дивують. Підтримка TR069 і оновлення онлайн, IPv4, IPv6. А на папері то він будь здоров, навіть нормально. Ви дивіться, MU-MIMO, OFDMA, IPv6, WPA3, TWT, навіть 1024 QAM. Ну, я вам скажу, роутер так класнючий на папері. Робимо таку знижечку. Бачимо, у нас дві антенки 2,4 і дві 5,8 ГГц. Стабільна робота 7 на 24. Красунчики, просто супер охолодження. Ага, ми вже дивилися на розпаковочці, що воно дійсно цікаво. Навіть ігрові режими якісь тут, ну, типу ігрові, що вони там говорять. Повна підтримка MU-MIMO. Добре, гарно. І цей роутер навіть для всієї сім'ї. Дуже цікаво, дуже гарно. Ну, звісно, з такою-то ціною. Ха-ха. Розміри, дякуємо, що нам підказали. Це знадобиться. Порти, кнопочки дивилися, сертифікати. Ось, мабуть, і все.
Раз, два, раз, два, раз. Ось отак ми налаштовуємо наш роутер.
І, звісно ж, не обійдемо ми стороною і наше веб-меню. Заходимо на 192, 168, 100. Тут уважно 1, далі він це все підхватить, і ми опиняємося ось на такому інтерфейсі. І відразу бачимо, що є у нас англійська мова, ну також є іспанська, але я думаю, ми будемо використовувати англійську. Вибачайте, китайську ще не вивчив. Юзернейм у нас адмін. І пароль у нас не скажу який. Кому треба, той прочитає на шильдиках на своїх роутерах. Перевірка паролів закриваємо. Ніколи тут не будемо ми запам'ятовувати. Яку ми бачимо зону Азія, Шанхай. Нехай поки буде ця зона у нас. Хоча якщо це пов'язано з налаштуванням і сили Wi-Fi, потім ми зможемо змінити в будь-який час. А якщо ми виберемо неочікувано приємно, знаходимо Європа, Київ! Не Київ ще, от вже ж, поки ще не знають українську мову. Next. Тут ми бачимо відразу у нас налаштування Wi-Fi йдуть, паролі. І що ми тут можемо зробити? Можемо нічого, можемо піти Next. Бачимо зона наша, можемо застосувати. І тепер давайте трішки побродимо по нашому меню. Що ми бачимо? Що даний прилад можна під'єднати як роутер або як брідж, як мост. Тобто ви його можете під'єднати другим в мережі від свого якогось іншого роутера, тим самим зробите подовження своєї Wi-Fi мережі. Протоколи підключення у нас тут все стандартно, динамічний, статичний і PPPoE. Провайдер точно знає, який у вас саме. Ну, звісно, у мене динамічний IP, тому я обираю автоматичне визначення DNS. Тут все зрозуміло, ось мій динамічний, інтернет-статус, все добре, все гарно. Налаштування Wi-Fi, що ми бачимо? Протоколи, автоматичний і в 2,4 ГГц є AX, тобто він працює в 2,4 ГГц в каналах по стандарту WiFi 6. Молодець. Канали у нас авто 20 або 40 МГц. Так, канал у нас вибраний перший, а є по 13, і сила сигналу високий, низький, медіум, середній, дуже добре. Канали в 5 ГГц увімкнено, можемо вимкнути. Цікаво, молодці. Протокольчики AX, звісно, тут би я здивувався. Якщо ви ставите питання, а чи буде новий роутер WiFi 6 працювати з моєю технікою, ось вам AC, це WiFi 5, 4, 3, 2, 1, 0. Звісно, це все працює. Канал у нас вибраний 36, є по 64 і є соті канали від 149 по 160, де він не тікай, 5. Тут у нас стандартно 160 МГц, не шукайте, в цих роутерів не буває. Так, це ми подивилися, і сили сигналу теж 3. Ну і окей. Тут ми можемо ось статуси вмикати-вимикати наші мережі, не перейменовувати, щоб нічого собі на голову не мати, і працював роутер стандартно, добре і гарно. Неочікувані налаштування для цього роутера: можна створити чорний та білий списки, увімкнути і робити обмеження для якихось своїх клієнтів, ну, наприклад, дітям забороняти кудись ходити. Функції VPS присутні.
До речі, а давайте ж спробуємо перекласти на українську мову. Дивіться, все перекладається, все добре, все просто. IPv6 можемо увімкнути, в мене немає, не вмикаю. І тут всередині статична, динамічна, дивіться, ще й перекладається абсолютно коректно. IPTV, IP телебачення, хто користується, гостьова мережа, можемо увімкнути, налаштувати, можемо навіть щось тут, ізоляцію якусь робити. Мені подобається. Батьківський контроль, будь ласка, VPN клієнт, ну тут, звісно, просто PPTP, L2TP, навіть не перекладає, молодці. А до речі, ви дивіться, українською перекладається Google Translate доволі коректно. Ну давайте в особливості зайдемо. Ой-йоу. Так, що це китайці роблять зі своїми меню? Я не розумію. Береш якийсь простий роутер там за $20, а в нього меню як не знаю що. І в мене питання, Xiaomi, куди ви дивитеся? Роутери у вас класні, а з меню щось будемо робити чи ні? Чи отак і залишимо ці балалайки наші? Ну не знаю. Якщо чесно, дивіться, фільтрація по макам, планування DMZ, переадресація портів, народ, захист від DOS-атак, контроль по адресам. Ну я не знаю, що вони роблять, ці китайці. Закладка управління. Ви дивіться, я вже так звик до української мови, мені навіть комфортно. Так, години бачив, автоматична синхронізація часу, увімкнути перехід на літній час. Для китайців це не норма, тут їм плюсик, молодці. Тут можемо змінити пароль, до речі, потрібно б. Резервне копіювання, теж дуже гарні налаштування, перезавантаження та скидання. Можемо перезапуск зробити за часом в якийсь день, наприклад, щотижня по понеділкам. А отут викинув. Цікаво, чи це з меню так викидає, чи це через те, що я увімкнув українську мову. Перезаходимо. Перезайшли одним натисканням. Навіть не робив ніяких вам склейок. Скинути до заводських налаштувань, можливо, знадобиться системний журнал і майстер налаштування. Тут ми вже були, Київ час, з цього і починали. Скажу так, меню кайфове, як для цього роутера. Крапка.
Лабораторія ТЕХНОСМАК. І поки один роутер чекає своєї черги, ми вимірюємо електромагнітне випромінювання нашого сьогоднішнього роутера. Бачимо, що на рівні 56, 68, плигає 55, 58, плих, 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 плих. Давайте запишемо ось зараз 55.
Зафіксували. А споживання електроенергії в нас на рівні 4,8 Вт. 4,7, 4,8, працює, плигає і добре. На що звернув увагу? Оцей наш індикатор, він блимає. Я не знаю, ніби не було в налаштуваннях, як його відрегулювати, але якби він десь стояв у мене і вночі отак блимав, можливо, це б виводило мене з себе. Ну, як варіант, заклеїть якоюсь стрічкою. І вимкнення ніби індикатора я в меню не побачив. Але це не точно. Добре, тепер давайте вимірювати йому температуру. Тож, поїхали. Беремо наш прилад. Дивимося, що в квартирі у нас 26,5, а це доволі тепло. Якщо на холодному роутері, то ми побачимо ті самі 26 градусів. А тепер переміщуємо акцент на наш роутер. Якщо ви пам'ятаєте, тут у нас прорізи, і ми попадаємо, мабуть, туди всередину, прямо в плату. І на платі бачимо 49 в максимумі. Доволі нормальний звичайний результат. Бачили таку температуру не один раз вже. Перевертаємо. І тепер на зворотній стороні знову цілимося он туди в плату, в плату, в плату. І це нам покаже найбільшу температуру на рівні 46,7 градусів Цельсія. Ну, скажімо так, бачили і більше, але і менше теж частіше. Ще раз 46,6. І це там всередині плати, а корпус, ну, такий ледве-ледве тепленький. Ось через це і добре, що є такі отвори, через які можна потрапити нашим пірометром в саме серце, в саму всередину. На цьому, думаю, що і все. Друзі, щойно ще раз передивився все меню, керування ось цим індикатором не знайшов. Тому дивіться, або ви його заклеюєте, або відвертаєте до стіни, або, можливо, ви любите, коли вам щось десь блимає. Але така ситуація з цим індикатором. Він не маленький і думаю, що в темноті він буде доволі яскраво світити.
Ну і давайте розпочнемо вивчати його швидкісні характеристики в Wi-Fi. Перший запуск ще не запускав. Бачите, ось тут він підготувався і показує нам швидкості майже, майже, майже 700 мегабіт в секунду, WiFi 6, модем в ноутбуці WiFi 6E, майже 700 мегабіт в секунду. Ну, тут він красунчик. Якщо чесно, я очікував навіть менше. А чому так? Тому що я вже знаю результати на своєму айфоні. І незабаром я вам їх покажу. А тут ми фіксуємо 700
на 408. Ну, давайте ще хвилиночку почекаємо, просто щоб пересвідчитися, що він видає нам 700 мегабіт в секунду, і я думаю, що це його максимум, цього малюка за 100, вибачте, дуже багато доларів США. І я вам показав, ви самі це бачили. Насправді 20 баксів. Тільки нікому про це, будь ласка, не говоріть. А швидкості ми підтверджуємо 700 на 460.
А на таку швидкість спромігся мій новенький MacBook Air на M4 575 на 541 мегабіт в секунду. iPhone в кімнаті разом з роутером показав нам швидкості 550 на 654 Мбіт в секунду. Переходимо за стіну, як бачимо, 550 на 550, 560, швидкість не падає. Тобто для невеликих площ цей роутер дуже-дуже гарний. Переходимо направо-наліво, два повороти по 90 градусів, бетонні наші кути, і швидкості дуже-дуже падають. Не вірю, що він пройде вуличний тест, але ж обов'язково спробуємо. Телефон Android, швидкості модуль Wi-Fi 5 на роутері WiFi 6. І що ми бачимо? Ми бачимо ті самі близько 500 Мбіт в секунду. До речі, я зауважу, якщо цей показує 500 плюс мегабіт в секунду, то в принципі та роутер нормальний. Ну, він не потужний, не надпотужний, але для будівлі, для квартири він абсолютно підійде. Ось і бачимо, що він підходить. Ну і сила сигналу, як бачимо, не фонтан. Ось наша верхня межа, і тут дуже-дуже близенько сусіди. Зазвичай вони десь там дуже далеченько. Ну, як є, так є. Тобто не фантастичні результати роутера, але і дуже його лаяти не будемо. Ну і тут, звісно, рівень сигналу ви бачите, не фантастичний, але доволі прийнятний.
Вуличний тест. Wi-Fi ніби є. А чи є, зараз ми дізнаємось. Я не вірю своїм очам, але трішечки Wi-Fi все-таки є. І навіть десь 13 мегабіт, майже 14 мегабіт в секунду. Дуже-дуже дивно. Дуже тяжко йому було знайти мережу. Ланет. Тут все вірно. Це точно Wi-Fi. Ну, давайте порахуємо кроки. Пішли рахувати метри.
Оп. 42 метри.
А в цьому місці відео просто не можу мовчати і не сказати свої слова подяки пану Олегу, який надав нам на огляд ці два чудових роутери. А вам повідомлю, що якщо ви хочете купити собі класний, недорогий, гарний сучасний роутер, то в описі до цього відео ви точно знайдете посилання на сторіночку пана Олега. Переходите, консультуєтеся, обираєте собі найкращий роутер, той, який буде відповідати всім вашим потребам і забаганкам. А ми ж переходимо до резюме. Ні, не цього роутера, а ось цього нашого сьогоднішнього героя. Тож, що можемо сказати в кінці огляду про цей наш роутер EW290? Що я можу сказати? Якби двома словами, то я б сказав так. Роутер як роутер. Гарно тримає зв'язок Wi-Fi, доволі в нього гарна потужність і сила сигналу. Якщо у вас 2-3 стіни, це не буде проблемою. Якщо ви в приватному будинку і хочете вийти своїм Wi-Fi на вулицю, краще звернути увагу на більш потужні моделі. А цей роутер дуже чудово підійде для 2-3 кімнатних квартир, де не дуже багато стін та поворотів. Сигнал буде тримати гарно, Wi-Fi буде розходитися по всій квартирі, сигнал тримає впевнено, без будь-яких обривів, температура нормальна, електромагнітне опромінення теж в нормі, все добре. Сила сигналу, звісно, не така потужна, як ми бачили в оглядах інших роутерів, але нагадаю, це AX1800. І для свого класу він просто молодець. Також звертаю вашу увагу на меню цього роутера. Налаштувань дуже багато, набагато більше, ніж в тих самих Xiaomi, які теж можна, хоча ні, 1800 не знайдете в Xiaomi, знайдете 1500 і потім вже 3000, якщо ми говоримо про стандарт WiFi 6. А цей роутер 1800, ну можливо навіть найкращий, який я тримав в своїх руках із AX1800. На цьому ТехноСмак говорить вам до побачення. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за розповсюдження моїх відео. Ще побачимося, тому що цей роутер виходить у нас з кадру, а заходить в нас в кадр новий роутер, який починаємо підключати і оглядати. Тож підписуйтесь, чекайте, скоро дуже багато нових цікавих відео. До побачення.
Все, награвся я цим роутером, перемикаю і скидаю до заводських налаштувань. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео.